Воно таке, знаєте, надзвичайне, красиве, коли люди приходять за водою, люди якось відчувають в глибині душі, що дійсно в цьому є велич, що це не проста вода. А по-друге, якщо зануритися розумом і серцем в цю подію, то ми з вами можемо дійти до таких висновків, які будуть нас надихати, які будуть нам давати силу долати труднощі різні. Справа в тому, що на той час Іоанн Хреститель, прийшовши, вразив дуже суспільство ізраїльське своїм аскетичним образом життя. Тому що такий був час, коли вже пророків майже не було, і життя дуже-дуже змінилося іудеїв під впливом язичників. Спочатку це була Грецька імперія, а потім вже Римська імперія. Ну, вони по культурі були схожі, греки і римляни. І дуже охололи до віри багато іудеїв. І тут Іоанн Хреститель приходить і збуджує інтерес такий, що може дійсно, що Месія прийшов уже. І на той час іудеї мали такий погляд спотворний на, на Месію. Вони думали, що це вузьконаціонально для них буде все, вузько такий національний спаситель. Але ж е, все ж таки праведні люди, які шукали істину, вони старалися дізнатися більше, не одразу робити, знаєте, там висновки, як Іуда махнув рукою, побачив, що наче він не спаситель іудеїв, і пішов і предав його. Але потім, зрозумівши свій величезний злочин, сказав: я предав кров неповинну. Він настільки був у відчаї, що не знайшов іншого виходу, як пішов і повісився. Але треба було йому покаятися. І як Петра би Господь прийняв його. І люди, які завжди шукають істину, вони ніколи не роблять, знаєте, таких скорих висновків. Вони завжди в терпінні, в смиренні очікують, що буде далі. У них благоговіння, священний трепет в душі до всього божественного. І ось Спаситель іде на води Іордана, і там грішники повністю роздягалися, чоловіки, і йшли до Іоанна Хрестителя, він зануряв їх по шию, поки вони не посповідували всі гріхи. І таким чином він їх омивав. А Спаситель, зайшовши одразу, Іоанн Хреститель йому з неба був знак, він був збентежений і каже: ти мені тебе хрестити? А він каже: остави, за, за, залиши, так треба нам всяку правду виконати. Тобто весь Старий Завіт треба було виконати, всі приписи, всі обряди. Господь пройшов це. І Іоанн Хреститель його не держав довго в воді, як усі, а одразу його хрестив.
І було відкрито йому, що це Божественний Син, що це Бога людина. І в чому велич цієї події? В тому, що Господь, будучи безгрішний, пішов на таке приниження, пішов і обнажився. От, бо багато там черга стояла ціла. І е, він е, на таке приниження пішов, і він, наче бо на таке, знаєте, пророцтво про себе робив, що він піде потім згодом на смерть принижену. Тому що образ хрещення, як тлумачать святі угодники, це образ смерті. Людина вмирає для гріха, коли її занурюють у воду. А коли вона восстає з води, це символ Воскресіння. І таким образом, дорогі брати і сестри, і Господь і нам дарував величний дар спасіння. По-перше, вся земля вже була з водою освячена, бо до цього Господь тільки стопами ходив по землі, а тут вже і в воду зайшов. Все вже повністю, вся планета була освячена. Таким чином Господь показував, що Він спасає від гріха. От ми молимося вдома: Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Господи, очисти гріхи наші, це ми до Бога Отця звертаємося. Владико, прости беззаконня наше, це ми до Спасителя е, звертаємося. Святий, посіти і зціли немощі наші. До пришествия Христова не, ми не могли е, відвідування Божого, єднання мати з Богом е, і зцілитися від гріха. Господь тільки очищав наші гріхи, а повне прощення і зцілення ми ще не отримували. І завдяки подвигу Спасителя ми такий дар величний маємо, дорогі брати і сестри. Тому, хрестивши своїх дітей, самі охрестившись, будемо старатися зберігати цей дар Божий. Дуже відрізняється людина хрещена від хрещеної. У хрещеної людини ангел-охоронець, він дуже часто людину їй підказує, напоумлення робить. Людина починає там іноді хворіти, в скорботи впадати. Саме головне не роптать, як ми сьогодні чули, випали на долю скорботи, хвороби, не роптать, а звернутися до Бога. Чому так, Господи, сталося? І Господь відповість на наше запитання. Він нам дасть розраду, якщо ми почнемо міняти своє життя. У другому уривочку сьогодні в Євангелії ми чули, як сліпець кричав: Ісусе, сині Давидов, це месійний титул такий був, син Давидів. Із роду Давидова мав прийти Спаситель. Помилуй мене, спаси мене. І він прозрів. І наша задача, дорогі брати і сестри, прозріти. Якщо після хрещення ми скоїли гріхи, а це часто буває, якщо ми росли в таких умовах недуховних, то другий дар іще нам хрещення – це сльози покаяння. Якщо ми на молитві не плачемо, дорогі брати і сестри, ми дуже-дуже ще далекі від Бога. Мета молитви – це коли ми сльози проливаємо за свої гріхи. Да, до цього треба дійти, це дар Божий, але цей дар Божий дається не на рівному місці, а з нашими зусиллями, дорогі брати і сестри. Хтось із вас, може, пам'ятає перші свої кроки в церкві, як він там постував перше. Я пам'ятаю, стільки Господь відкривав, настільки було, знаєте, перший піст, от, я пам'ятаю, як я похудав, наскільки душа стала чутливою до всього духовного. От, я пам'ятаю, наскільки я стояв перед розп'яттям в монастирі, які були в мене почуття, я там осудив свого товариша, як мені потім думаєш, це ж Господь на нас дивиться через розп'яття, через ікони, через храм Божий. Господь на нас дивиться, а я його перед розп'яттям не так він там перехрестився, поклонився, не так осудив. І це дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми старалися пам'ятати, що ми грішники великі, що ми не можемо так постувати, як раніше постували, чи святі угодники постували. Хоча б ми Богу смирення приносили. Що таке смирення? Нас в чому викрили неправдивому. Не, не треба робити, знаєте, відповідь на слово десять слів. Це викриває нашу гордість душевну. А із-за гордості е, Дениця став дияволом і за, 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 за собою потягнув одну третину ангелів. Тому, дорогі брати і сестри, нас викрили. Ми чуємо, що не будемо казати, а ти що там, а ти такий, такий там і тому подібне. Зробимо висновок. Нас викрили, ми повинні виправитися в цьому. І постаратися стати кращими. Це буде наше смирення, дорогі брати і сестри. І таким чином, маючи дар покаяння, ми з вами можемо завжди в будь-який час наблизитися до Бога. І тоді не буде таких, знаєте, у нас запитань, чому нас Бог не чує? А тому, що дуже часто буває так, що от як ми були, їздили в ну, паломництво чи екскурсія до одного старого священника, аж в Згуровський район, це сімдесят кілометрів від Баришівки. Але він нам стільки цікаво розповів з радянського часу, як його гнали, і він нічого не боявся, старався служити завжди Богу, не боявся людей. І він нам розповідав, що прийшла до нього бабуся і каже: відслужіть мені молебен, засуха, у мене на городі там те і те і те портиться. А він каже: бабусю, а мені день назад приходив фермер і каже: батюшка, помоліться, що ми зараз будемо пшеницю збирати, щоб не було дощу, інакше пропаде наша вся робота. Так каже, кого Господь почує?
От. За городик маленький, от, або за пшеницю, від якої і ви залежите, бабуся. Отак, от, так і в нашому житті, дорогі брати і сестри. Одні моляться за одне, інші за це, і буває одні ті ж самі, буває, там, скажімо, в одній країні за перемогу моляться і в іншій за перемогу. Хто, кого Бог буде, має слухати? Той, хто живе праведно. Згадайте Каїна і Авеля. Тож поможи Боже, щоб ми з вами відрізнялися завжди в кращу сторону, щоб ми були на стороні Авеля, праведні, і тоді Господь буде чути наші молитви. Амінь.